Масові скасування статусу UKR. Що робити, щоб не втратити виплати? Виїхав з Польщі на декілька днів, нічого не порушив, повернувся і втратив статус UKR з усіма належними соцвиплатами та гарантіями. Чому це відбувається і як цього уникнути, я розповім прямо зараз, відразу після того, як ви підпишетесь на наш канал, де ми постійно розповідаємо про корисні новини Польщі. Отже, позбавлення статусу UKR для тих, хто виїхав і повернувся, пов'язано з нововведенням, яке почало діяти зовсім недавно, з двадцять восьмого січня дві тисячі двадцять третього року. До цього інформацію про дату виїзду біженців України з Польщі ZUS міг отримати тільки від прикордонної служби і тільки через тридцять днів після перетину людиною кордону, а іноді й більше. Відтак, біженці могли повернутися протягом тридцяти днів назад і зберегти за собою статус UKR. Тепер діють нові правила. Польський ZUS отримав доступ до реєстру прикордонної служби, а разом із тим і до інформації про дату виїзду громадян України. Після цього там почали скасовувати належні допомоги біженцям відразу з моменту їх виїзду з Польщі. Багато громадян України без свого відома втрачають статус UKR і надані їм привілеї, навіть повернувшись назад протягом тридцяти днів. Сьогодні ZUS пояснив, чому так відбувається. Прикордонна служба фіксує виїзди громадян України з Польщі, але не фіксує їх повернення. Тому ZUS не бачить інформацію про повторний в'їзд цих людей до Польщі. Навіть уклавшись в дозволені законом тридцять днів, біженці втрачають статус UKR і виплати допомоги на дітей в ZUS в рамках програм п'ятсот плюс або сімейний капітал. Що робити, щоб не втратити статус UKR при виїзду з Польщі на менше тридцяти днів? ZUS Польщі радить біженцям з України повідомляти про своє повернення, навіть якщо з моменту виїзду не минуло тридцяти днів. Зробити це можна, прийшовши в ZUS за місцем проживання. Також можна написати лист по електронній пошті або зателефонувати. Якщо ви не дуже добре володієте польською мовою, можна скористатися гарячою лінією українською за телефоном двадцять два чотириста сорок чотири нуль два п'ятдесят п'ять з понеділка по п'ятницю з восьмої ранку до вісімнадцятої нуль нуль. Також можна написати лист з питанням про виплати або статус UKR за електронною адресою ю а собачка зус крапка пе ел. При кожному перетині польсько-українського кордону на підставі електронного документа в мобільному додатку Дія крапка пе ел просіть прикордонників ставити також штамп у ваш закордонний паспорт. Так буде простіше довести, що ви перебували за межами Польщі менше тридцяти днів. Підписуйтесь на наш канал, щоб бути в курсі новин Польщі, легалізації та нових пропозицій про роботу від міжнародної компанії Profi-Personal. В описі до цього відео контакти рекрутерів, які підберуть роботу саме для вас.